Ні купити, ні продати в Україні з другого лютого без будь-яких попереджень припинили обмін інформаційними відомостями між електронними системами Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це означає, що нотаріуси не можуть вчиняти відповідні нотаріальні дії та реєстраційні дії, а українці – продати чи купити земельну ділянку або ж будинок із подвір'ям.
За неповний тиждень роботи із реєстрами у коломийського приватного нотаріуса Тамари Базюк накопичилося більше двадцяти договорів, які вона не може посвідчити. Це спадкові справи, а також угоди купівлі-продажу земельних ділянок і будинків з подвір'ями. Якщо зважити, що в Україні є близько восьми тисяч нотаріусів, уявити масштаб проблеми нескладно.
Зокрема, з другого лютого не оновлюються дані і не відповідають відомості, які вносять нотаріуси в Державний реєстр речових прав, відомостям, які містяться в Державному земельному кадастрі. Відповідно, і це буде суперечити, будуть знаходитись різні відомості, і потім власники не зможуть правильно скористатися своїм речовим правом. Зокрема, як на мою думку, то це повністю на сьогоднішній день унеможливлює відчуження нерухомого майна, зокрема земельних ділянок. Тому що коли нотаріус працює в реєстрі речових прав, не відбувається взаємообмін. Відповідно, різні відомості містяться у Державному реєстрі речових прав і в Державному земельному кадастрі. І громадяни не можуть скористатися своїм правом на відчуження чи придбання, наприклад, земельної ділянки, оскільки це досить є ризиковано на даний момент. Нотаріальна палата України дуже оперативно відреагувала на це болюче питання, підготувала відповідний лист до Держгеокадастру. В свою чергу, вчора вони отримали відповідь про те, що вони працюють над цим питанням. Держгеокадастр спільно з державним підприємством Д З К готують відповідну інформацію і будуть опрацьовувати це програмне забезпечення. Також Нотаріальна палата України звернулася і до Міністерства юстиції, щоб довести до відома Міністерства юстиції про таку проблему існуючу, і до державного підприємства Національної інформаційні системи, які, в принципі, є держателем реєстрів і забезпечує його безперервну роботу.
У найбільшій коломийській агенції нерухомості «Ріо» у переліку пропозицій сотні ділянок і приватних садиб. І так, найчастіше купують саме квартири, але й попит на невеличкі хати у селах теж є, каже керівник Роман Боєчко. Якщо ситуацію з реєстрами не виправлять, продати їх буде складніше.
Звичайно, що більший попит на квартири в багатоповерхових будинках, але і попит і на ділянки, і на будинки в селі, в місті. Звичайно, що сегмент купівлі він мінімальний, там від десяти до тридцяти-сорока тисяч доларів. От такі ходові. Дорогі там важче продаються.
Зібралась певна кількість їх так само. Земель ділянки по місту десь там, напевно, під триста ділянок. По району десь так само пропозицій двісті, можливо. Угу. Ну, і будинки так само, місто, район, є достатня кількість. Тільки в нашій базі десь там буде з двісті будинків по району. І по, по місту десь до, до ста таких актуальних.
Через проблеми обміну даними між реєстрами не лише купівля-продаж нерухомого майна, зокрема землі та будинків, а й їх спадкування ускладнилось, каже нотаріус.
Це і вплинуло, зокрема, на спадщину, тому що якщо, наприклад, спадкування відбувається на перший, на другий ступінь споріднення, це не є рідні люди між собою, чужа людина залишила спадщину. Так само їм треба робити оцінку, і так само це впливає, так само вони можуть спадкувати земельні ділянки і теж впливає це на нерухомість. Зокрема, зараз, згідно нового законодавства, житловий будинок і земельна ділянка оформляються одним договором. Відповідно, відповідні відомості нотаріус Державного реєстру речових прав повинен внести одразу, одночасно і по землі, і по будинку, що теж унеможливлює, ось, наприклад, навіть такого виду відчуження нерухомості.
І нотаріуси, і рієлтори сподіваються, вже найближчим часом реєстри запрацюють, а отже українці й далі зможуть спадкувати, купувати й продавати нерухоме майно.